Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Створює вироби з металу, а виручені з продажу кошти віддає на ЗСУ. Так майстер Бердянського машинобудівного профліцею Олександр Шапошник намагається допомагати захисникам. Скільки коштів вже зібрав та якими роботами пишається найбільше, дивіться у випуску. Особистий табірний номер, допити КДБ, ставлення тюремних катів до ворогів народу та атмосфера в неволі. Як ставилися до політв'язнів за радянських часів, розповів запорожець Василь Кулинин. Розвантажитися та знайти друзів. У незламному хабі благодійники влаштували свято для малечі. Як це було? Дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Є пошкодження цивільної інфраструктури, постраждали житлові будинки, вибито вікна та двері. Внаслідок атаки загинуло троє людей, ще троє поранені. Постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Також ввечері окупанти тричі обстріляли Нікополь, застосували не лише важку артилерію, а й РСЗВ «Град». Постраждала 82-річна жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно.
Пошкоджені адмінбудівля, дитсадок, заправка, понівечені 7 багатоповерхівок, а ще двоповерховий будинок. Зачепило лінію електропередач, обстеження уражень території триває. Наслідки атак уточнюються.
Тим часом по всій лінії фронту точаться запеклі бої. Протягом минулої доби відбулося 122 бойових зіткнення. Зокрема, противник намагається тиснути на Лиманському напрямку, а бійці бригади «Хартія» стримують його і йдуть відбивати позиції. Наші захисники знищують не тільки особовий склад, але й вартісну техніку противника. Так, оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Сумському напрямку виявили і уразили зенітно-ракетний комплекс «Бук», який перебував на пусковій позиції. На його евакуацію прибув ще один «Бук», по якому наші оператори теж завдали удару.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 1120 російських загарбників, 5 танків, 21 бойова броньована машина, 13 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 7 дронів оперативно-тактичного рівня, 33 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вибиті вікна та зруйновані будинки – все це результат ворожих обстрілів нашого регіону минулої доби. Загалом окупанти здійснили 383 атаки шістьох населених пунктів, зокрема Гуляйполя, Малинівки та Роботиного. Обстрілювали мирні громади з авіації, безпілотників та РСЗВ.
Ворог завдав авіаційні удари по Роботиному та Малій Токмачці. 136 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 13 обстрілів РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботине. 232 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
А на тимчасово окупованих територіях напередодні 9 травня ворог посилює пропаганду.
Найбільший тиск на дітей. Їх змушують вчити імена і часто вигадані подвиги учасників тієї війни. Віртуозно грають на емоціях старшого покоління, яке півстоліття обробляли пропагандою про Другу світову. Намагаються прирівняти подвиги учасників Другої світової та героїв СВО, бо пишатися, окрім як війною, Росії нічим. А от «Безсмертний полк» цьогоріч не проводитимуть, ніби з безпекових міркувань, але насправді, щоб не показувати реальний рівень підтримки окупаційного режиму на тимчасово окупованих територіях.
На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших захисників. На відео видно, як влучними скидами з безпілотників гвардійці бригади «Спартан» нищать укриття окупантів, щоб нападникам не було де сховатися та закріпитися. А 23-й батальйон 63-ї бригади здійснив штурм ворожих позицій та захоплення в полон групи окупантів. Українські розробники безпілотників, РЕБ та роботизованих комплексів можуть втілити в життя свої проєкти за допомогою державних грантів. Їх вже надано 186, а ще понад 120 мільйонів гривень виділили на виконання дослідницько-конструкторських робіт і масштабування виробництва. Загалом в держбюджеті на цей рік передбачено 1,5 мільярда гривень на гранти для інноваційних розробок в сфері оборонних технологій. Окрім цього, на черговому засіданні уряд України виділив додаткові 15,5 мільярдів гривень для закупівлі дронів.
Це додатковий ресурс до тих 43,3 мільярдів гривень, які ми вже виділили на безпілотники в цьому році. Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку, яка займається відповідними закупівлями. За виділені сьогодні кошти 300 тисяч дронів будуть поставлені нашим силам безпеки і оборони.
У Запоріжжі триває весняна толока. Вже другий рік поспіль в заході беруть участь і мріївські чарівниці. Команда співробітників початкової школи «Мрія» в Шевченківському районі. Протягом 4 тижнів в закладі триває велике прибирання. За цей час вдалося висадити нові дерева на алеї випускників та привести до ладу пальму в зимовому саду. А зараз на території школи перекопують газони, фарбують паркани, малі архітектурні форми та спортивний інвентар. В цій школі через наявність сховища діти навчаються в змішаному форматі, тому наведення ладу в закладі має особливе значення.
Ми працюємо з дітками, ми працюємо заради дітей. Тому, знаєте, все, що робиться сьогодні тут, це тільки для наших дітей, заради нашого майбутнього.
Під час нашої толоки ми поєднали не тільки намагання нашого педагогічного колективу зробити наш заклад краще та територію, а ще долучили учнівство та, звісно, батьківство. Під час нашої толоки пройшов екологічний тиждень, під час якої учні перших, других, третіх, четвертих класів та дошкільного підрозділу робили різні проекти, висаджували дерева, озеленювали території, намагалися долучати спільноту до того, що питання екології і взагалі толока – це дуже важливо для нашого міста.
До міської акції з весняного прибирання долучився колектив цеху номер 3 комунального підприємства «Водоканал», що обслуговує Шевченківський район Запоріжжя. У цеху 126 співробітників. На роботи вийшли ті, хто зранку прийшов на чергування. Наводили лад на господарських об'єктах, клумбах, а також на ділянках, де кілька років тому висадили фруктові дерева і виноград. Кажуть, чистота, порядок та естетичний вигляд території на підприємстві – пріоритет. Загалом під час толоки працівники цеху прибрали господарську локацію площею 4 гектари.
Вышли на своеобразный субботник, вот, произвели обрезку деревьев, побелили деревья, вот, был покос травы, потом посадили цветы. И приятно, когда не только 1 мая убирается, приятно, когда ты работаешь и смотришь, что везде чисто и красиво.
42 чоловіка на дільниці. Колектив дружній, дружній. Роботу ми не ділимося. Виходити разом і слюсаря, і токар, і електрики.
Тут непорозумінь немає.
Загалом облаштування господарської території тут розпочали одразу по завершенні зимових холодів. Тож можна сказати, що триває двомісячник із благоустрою, розповідають на підприємстві. Доглядатимуть за територією і влітку, зокрема коситимуть траву у теплий сезон щонайменше 5 разів. Реабілітований та невизнаний. В Запоріжжі проживає політв'язень радянського режиму, борець за незалежність України Василь Кулинин. Він заплатив за свої політичні переконання велику ціну, пройшов катівні КДБ, мордовські табори, багаторічну розлуку з рідною землею. Але й дотепер немає ані юридичного захисту з боку держави, ані соціальних гарантій. Ухвалений у 2015 році закон України про статус політв'язнів не має механізму його реалізації, розповіли його друзі запорізькі просвітяни. Нині вони переймаються питанням збереження для нащадків імен героїв ХХ століття. Історію дисидента-шістдесятника почули наші журналісти.
У пам'яті Василя назавжди закарбувалися найдрібніші деталі його боротьби за вільну Україну та переслідування з боку тодішньої влади за нерадянські погляди. Особистий табірний номер, подробиці допитів, ставлення тюремних катів до ворогів народу, загальну атмосферу у неволі. Свою історію він готовий розповідати годинами, розуміє, якою приголомшливою вона є для слухача.
Я вихований, як то кажуть, у дусі Бандери. О, розумієте, і моїх двох стриїв убили. А батькові братів, у нас то називається стрий, це його брати. А одного засудили і вивезли були в Караганді. А тих, що побивали братів, їхніх дружин вивезли також у Караганду були.
Василю Кулинину 80 років. Народився 1943 року на Івано-Франківщині у релігійній родині. З дитинства виховувався у дусі протистояння радянському способу життя.
Я сам родився у греко-католицькій сім'ї. Досить як строго було. Мене в п'ятому класі чуть не вигнали із цього, із школи. За те, що я не ходив у релігійні свята до школи. О, і це. І ви знаєте, що в 46-му році у Львові розігнали заборонили, верніше, греко-католицьку церкву. Вона пішла в підпілля. По квартирах відправляли цю навіть у моїй батьковій хаті, як то кажуть, відправлялася служба. І я, як то кажуть, вінчався в греко-католицькому обряді, бо дружина в мене звідти, з Карпат. І навіть дітей своїх я возив хрестити у греко-католицьку церкву.
По закінченні школи працював слюсарем на вагоноремонтному заводі. З 1966 року член Українського національного фронту. Керував ланкою, що розповсюджувала часопис «Воля і Батьківщина», а також давнішні підпільні видання ОУН у молодіжному середовищі. Наприкінці того ж року його друзів-підпільників викрили кадебісти, а невдовзі заарештували й самого Василя.
Помилка моя була, бо я кинув брошуру, хто такі бандерівці, не у ящик читача, а кинув у ящик, де збирають пошту, розумієте? І коли збирали пошту, то вони знайшлося, ну там не було адресату, і вона відразу попала в КГБ. І розказали, вони точно зафіксували, який місяць, який день ото було зроблено.
За зраду батьківщини Василя засудили до 6 років у таборах суворого режиму. У порівнянні з його більш старшими побратимами термін невеликий, каже чоловік.
Квицьку Дмитру дали 15 років таборів суворого режиму, плюс з них, не плюс, а з них 5 критої Володимирської, і 5 заслання. Так що Квицько Дмитро мав усього 20 років. Ну, там у книжці знайдете, то все є буде. Красівський і Дяк Михайло по 12 років, із них 5 критої і по 5 заслання. Ну, а нам, як молодим, по 6 років.
Покарання відбував у Мордовії, не раз потрапляв до карцеру. За участь у голодівці проти посилення режиму ув'язнення його додатково засудили на 3 роки. Для цього перевели у Володимирівський централ, але тюрма не похитнула переконань чоловіка.
За мою добру поведінку мені дали ще нагляду 6 місяців. Я під наглядом був.
Після відбуття покарання Кулинин оселився на Херсонщині. У віці 73 років приїхав до Запоріжжя. Зараз самотній, нещодавно поховав дружину. Посвідчення реабілітованого – єдине, що офіційно підтверджує його статус. Каже, замість нього має бути документ борця за незалежність України. Проблемою пана Василя перейнялися запорізькі просвітяни. Звернулись до Кабінету міністрів, а також Верховної Ради з пропозицією виписати механізм реалізації ухваленого у 2015 році закону щодо статусу борців за незалежність України, які діяли у ХХ столітті.
Як просвітян нас ще цікавить і стаття 5 цього закону. Там виписано, що держава бере на себе повністю дослідження цих питань, дослідження архівів, і збереження, винесення його в сферу освіти. Відповіді прийшли від Кабміну, від Верховної Ради. Було розписано доручення і Міністерству ветеранів, і Міністерству культури. Все дуже детально підтверджено наші зауваження. Але питання стоїть на цьому ж і не вирішено. Тобто Кабмін не виписує механізму впровадження статусу, підтвердження його посвідченнями.
Немає літня людина, яка зараз лікується від онкологічного захворювання і необхідних соціальних гарантій та пільг.
Це покоління, як правило, хворе, має постійно лікуватися, постійно.
То і ліки потрібні не одного порядку, а багато ліків. Вони, як правило, дуже дорогі. От в цьому плані, звичайно, немає чіткого, так би мовити, встановленого порядку забезпечення якихось пільг на цьому рівні.
Мені зараз треба лікуватись, треба лікарство, я плачу повністю 100%.
За словами Анатолія Ажажі, 5 областей України взялися самотужки вирішувати це питання, аби підтримати своїх ветеранів.
Черкаси, Чернівці, Київ, Хмельницький, Тернопіль. Тернопіль вже помістив кілька повідомлень про те, що вручаються посвідчення і нині живим, і померлим учасникам боротьби за незалежність України в ХХ столітті.
Необхідно створити єдиний загальнонаціональний реєстр борців за незалежність України у ХХ столітті, аби не канули у літу славні сторінки нашої історії, наголошують просвітяни. А вже зараз Запорізька область має підхопити ініціативу західних регіонів і укласти свій список героїв, аби вшанувати їхні заслуги. З цією пропозицією і звернулись нещодавно до обласної влади. Чекають відповіді. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
На батьківщину екстрадували злочинця, що організовував схеми нелегального перетину кордону для чоловіків призовного віку. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. До України екстрадували організатора схем нелегального перетину кордону для чоловіків. Ще в січні 2023 року сімох його спільників працівники СБУ затримали в різних областях України. Порушники продавали своїм клієнтам підробні медичні довідки про непридатність до служби або пропонували виїхати на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Для цього виготовляли фальшиві документи про наявність близьких родичів за лінією фронту. Вартість псевдодокумента становила від 2,5 до 8 тисяч доларів. З кінця 2022 року порушник переховувався у Болгарії. Наразі фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Передав наркотики, користуючись статусом захисника. Адвокат проніс у запорізький слідчий ізолятор наркотики, попередньо сховавши їх у взуття. Потім передав заборонені речовини своєму підзахисному, 58-річному кримінальному авторитету. Правоохоронці затримали правника після передачі наркотиків в'язню. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Спеціалісти Держекоінспекції виявили стихійне сміттєзвалище у дворі по вулиці Героїв полку Азов. Поруч зі спеціальними сміттєвими баками місцеві жителі залишали побутові відходи, деревину, рослини тощо. Екоінспектори спрямували до Запорізької міської ради вимогу щодо приведення території в належний стан протягом місяця.
Майстер виробничого навчання з Бердянського машинобудівного ліцею створює неймовірні вироби з металу, а ще використовує свій талант для допомоги захисникам на фронті. Виручені від продажу своїх робіт кошти він відправляє на потреби Збройних сил України. Продовжить Артур Туркін.
Це збитий під Києвом гелікоптер Мі-8 російський, і я з нею зробив лампу. Це редуктор із хвоста гелікоптера, а це ракета, некерована ракета із того самого гелікоптера, ну, з таких же самих гелікоптерів.
Все, що нас не вбиває, робить нас сильніше, вважає пан Олександр. Тому зробив із ворожої техніки речі, які слугуватимуть українцям. Кошти від продажу своїх робіт він відправляє на потреби Збройних сил України. Наприклад, зроблена ковалем скульптура «Дівчина Калина» була продана на аукціоні за 2 мільйони гривень.
Є ще дві схожі дівчини калини Мавка, лісова мавка і берегиня. Вони стоять у Києві, Національний готель України. І їх теж купили, ну, готельєр купили, і потім гроші на ЗСУ пішли.
Приклад Олександра доводить, що навіть у найскладніші часи можна знаходити сили та можливості для допомоги тим, хто бореться за свободу. Артур Туркін, телеканал МТМ.
Освітній процес в комфортних умовах. На базі міської дитячої лікарні номер 5 почав діяти навчальний дитячий простір. Його облаштували для дівчаток і хлопчиків, тимчасово влаштованих до медзакладу, вилучених з родин, що опинилися в складних життєвих обставинах. В створенні простору допоміг благодійний фонд «Мрія». Більше розкажуть наші журналісти.
Ремонт приміщення для створення навчального дитячого простору в п'ятій міській дитячій лікарні тривав 2 місяці. Центр сучасний та комфортний. Тут є невеличка бібліотека. На полицях дитяча сучасна література на будь-який смак. Також є телевізор, а ще облаштований комп'ютерний клас. Усе для того, аби діти не пропускали уроків у школах і мали змогу навчатися в онлайн-форматі. Також у дитячому просторі є ігри та іграшки. Центр облаштували для дітей, тимчасово влаштованих до медичного закладу, вилучених з родин, що опинилися в складних життєвих обставинах. В навчальному дитячому просторі є три кімнати. В одній малеча може переглядати фільми та гратися, інші облаштовані для занять. Для малечі та дітей старшого віку передбачені окремі приміщення.
Наші будинки, які займаються дітками на етапі позбавлення батьківства, школи, інтернати, вони всі виїхали за межі нашої області. І тому багато дітей, які перебувають у нас тривалий час. Це від декількох тижнів до 3 місяців навіть на етапі усиновлення, на етапі транспортування до міста Львова.
І виникла така необхідність, навіть не то, що ідея, в забезпеченні їхнього навчального процесу, забезпеченні покращення їхнього дозвілля та умов перебування. Дякуючи благодійному фонду «Мрія», які підхопили нашу ідею, було створено такі простори для навчання, які ви бачите на сьогодні, та дитячі кімнати.
В створенні та облаштуванні цього навчального дитячого простору допоміг благодійний фонд «Мрія». Благодійники розповідають, до оформлення локацій залучали дизайнерку. До речі, її послуги в роботі над цим проєктом були безплатними.
З лікарнею погодили наш дизайн. Ми також були на одній хвилі. Підрядник дуже швидко це все виконав. Ми займалися тільки декором, підбором кольорів, меблів, тому все було легко. Це онлайн навчання – це перша проблема, яку треба підхватити та вирішувати, бо діти тут можуть перебувати до 3 місяців. Тому ноутбуки в іншій кімнаті для дітей, тінейджерів, як ми то кажемо, на трішки постарше, ну, вони чудова можливість налагодити це навчання і не відставати від процесу.
Ми звернулися до нашої влади із запитом, що у нас є донорська допомога, і ми би хотіли якось витратити ці кошти на ремонт якогось приміщення. Нам стало відомо, що саме ця дитяча лікарня потребує ремонту. Ці кімнати, вони будуть для діток, які позбавлені батьківського піклування. Тому коли дітки знаходяться в такому сучасному просторі з такими приємними кольорами, то я думаю, для них це також буде круто.
Благодійники та медики сподіваються, що у сучасному навчальному просторі дітям буде приємно не лише бавитися та відпочивати, а насамперед навчатися, адже для цього тут створені всі необхідні умови. Анна Крамаренко, Поліна Гавловська, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Вихованці міського палацу дитячої та юнацької творчості активно готуються до святкування Великодня. Разом із батьками та педагогами творча молодь створювала авторські писанки та ляльок-мотанок. На серії майстер-класів побував і наш Вадим Сорвін.
Озброївшись нитками та хустинками, пані Оксана проводить для дітей, батьків та педагогів Палацу дитячої та юнацької творчості майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок. Вони символізують жіночу силу, мудрість та прагнення оберігати та захищати родину.
Кутиками ті, що вниз ідуть, да, як платячко, да, розгортаємо, щоб ми побачили серединку. І оцю скручену нашу паличку, цукерочку, ми вкладаємо під голівочку в серединку.
Готових ляльок-мотанок учасники майстер-класу планують передати нашим захисникам на фронт, тож до великоднього кошика їх покладуть разом із пасками та іншими смаколиками. Отримають бійці і авторські писанки, які напередодні створили для них діти.
Я вирізала спочатку яйце, потім вже пластиліном вже ліпила.
А пластилін він застигає потім?
Так, він висихає сам по собі. Ліпити треба дуже Швидесенько, тому що він дуже швидко висихає.
Вихованці усіх дитячих гуртків підготували пасхальні яйця-крапанки, якими прикрасили дерева у садку біля палацу. Педагоги розповідають, такі акції у наш час дають можливість юним митцям проявити свої творчі здібності.
Ми даємо йому цю можливість проявити свою творчість саме в виготовленні цих писанок, бо вони з різною технікою. І такі плоскі, і з тканини, ось о, така яскрава, красива, дуже цікава писанка. І просто жовто-блакитна, патріотична писанка. Тому це можливість нашим дітям дійсно проявити свою творчість і долинути до цієї акції, щоб зробити символ життя. Вони кожен по-різному бачить, але це все є символ життя, який бачать цей символ наші діти.
Загалом діти, батьки та педагоги власноруч виготовили понад 500 великодніх яєць. Ними прикрасили і фотозону на території палацу. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Розвантажитися та знайти нових друзів. У незламному хабі представники благодійного фонду «Єдність та сила» спільно з громадською організацією «Сміхоноси» влаштували свято для малечі. Розважали конкурсами та танцями, а в цей час їхні батьки мали змогу також провести час з користю та пограти в психологічну гру. З подробицями наші журналісти.
Весела музика, танці та конкурси. Так розпочинається свято для малечі. Тетяна завітала на захід разом зі своєю шестирічною донькою Софією. Ділиться, такі свята допомагають дитині соціалізуватися.
На такое мероприятие мы пришли только первый раз. Как-то раньше мы даже не слышали и не видели. А тут наткнулась на регистрацию, зарегистрировалась, вот позвонили, пригласили на праздник. А вообще остальные, ну вот если есть какие-то праздники, то мы стараемся, конечно же, ходить. Ребенку очень нравится. Главное, что всегда ей нравится. Это ее позитивные эмоции, когда она выходит вся счастливая и начинает рассказывать, что было, что делали, куда прыгали, как провели время. Это очень прекрасно.
На свято завітали діти з інвалідністю віком від 3 до 8 років. Організатори заходу діляться, хочуть подарувати кожній дитині увагу та гарний настрій.
Будемо і танцювати, і співати, і будемо орієнтуватись на те, чого саме хоче дитина, тому що головне наше завдання – це виявити потребу дитини наразі і зробити так, щоб вона стала щасливішою і почувала себе комфортно та радісно.
Доки дітей розважають аніматори, їхні матусі також проводять дозвілля з користю. Їм запропонували взяти участь у психологічній грі, що допоможе розвантажитися.
Відволіктись від саме реальності, скажімо так. Трошки поспілкуватись. Ця гра, ну, вони різні є. Саме сьогодні буде ця гра, ми будемо Легко поверхово заходити в якісь проблеми, які саме зараз турбують. Там усталость, може бути, у людини, може бути якийсь стрес, який він зараз в потоці ігри, він вийде просто, і ми з ними трошки попрацюємо.
Благодійники зазначають, попит на такі заходи для малечі є, тому і надалі проводитимуть такі свята для того, аби діти могли відволіктися і покращити свій емоційний стан. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.